Стать в пролом, щоб почуло небо, а це так, як за себе стать, Так просить, як голодний хліба, так в своїх молитвах стоять. Стать в пролом – це не раз помолитись, це, як страж на сторожі стоять, перед Господом так впокоритись, відповідь, щоб в терпінні чекать. А чекати, молитись невтомно за нужду, що до Бога несеш, хай вона не твоя, а чужого. Це приємніше Богові ще. Встать в проломі – нелегке то діло, нагорода ж велика чека. А Ісус став в проломі за всіх нас, своїм тілом пролом закривав. Зроблений сатаною пролом той у далекім Едемськім саду. Від Адама прийшов гріх на землю, по цей день в ньому люди живуть. Та був посланий з неба Син Божий, щоб пробоїну смертю закрить, щоб хто прийме Його, діти Божі, могли знову до Бога прийти. В пролом стати нелегке то діло, мало так на те діло ідуть, бо то жертва, стать жертвою сміло, не до всіх ті бажання прийдуть. Стать в проломі Господь церкву просить, бо тяжкії ідуть вже часи, коли церква свій голос підносить, не встояти тоді сатані. І собою пролом закриває церква Божа, все битву веде, і Господь її не залишає. Спереду перед нею іде.